Далі, значить, е, наверху ще з часів Русі е, підвалини, льохи, е, е, церковні сховища різноманітні, ще до того, як костьол був, ще був костьол один. Е, Тобто е, склади з оруж- зі зброєю, каземати. Тобто практично це все можна віднести до, до підземель. От. Е, На жаль, вони е, зруйновані і, е, може бути, е, в більшій мірі зруйновані вже, скажімо, е, пізнішими періодами. От. Представте, як строїли костьол, це який було, треба було зробити котлован. Е, Строїли музей, який котлован. Тобто практично там е, на Замковій горі живого місця немає. А все, вся територія, фотографія, костьол і все в крестах. Кладовища е, німецькі, період уже сорок четвертий год там і, і раніше. От, тобто практично залишків таких очевидних е, підземель е, є, <laughs> скажімо так, але недосліджені. Ну, от, недосліджені. І практично воно у нас не ведеться ці дослідження взагалі.